Я колись та й помру, помираємо всі коли-небудь.
Yeah, to my truck here.
Лиш би так угадати, щоб сам, а не в спину ножем.
Second. My truck next. Not my truck.
Убієнних щадять, їх відспівують й раєм балують.
Yeah. Я колись та й помру.
Не скажу про живих, покійників ми бережем.
Помираємо всі коли-небудь. Лиш би так угадати, щоб сам, а не в спину ножем.
Тицьнусь писком в багно, завалюся екранно так набік, і погарцює душа на украдених клячах в галоп.
Убієнних щадять, їх відспівують й раєм балують. Не скажу про живих, а покійників ми бережем.
В дивних райських садах назбираю рожевих я яблук, хоча їх стережуть і стріляють без промаху в лоб.
Тицьнусь писком в багно, завалюся екранно так набік, Й погарцює душа на украдених клячах в галоп.
Прискакали, дивлюся, та зовсім не райське якесь там, а суцільне ніщо, бєзпрєдєл, неродящий пустир.
В дивних райських садах назбираю рожевих я яблук, хоча їх стережуть і стріляють без промаху в лоб.
Й серед того ніщо громоздилися литі ворота, й величезний етап тисяч 5 на колінах застиг.
Прискакали, дивлюся, та зовсім не райське якесь там, а суцільне ніщо, бєзпрєдєл, неродящий пустир. Й серед того ніщо громоздилися литі ворота, й величезний етап тисяч 5 на колінах застиг.
Заіржав корінний, я змирив його словом ласкавим, реп'яхи з ковтяків повискубував й гриву заплів.
Заіржав корінний, я змирив його словом ласкавим, реп'яхи з ковтяків повискубував й гриву заплів.
Сивочолий старий щось там довго возився з засовом, все кректав і бурчав, та не зміг відімкнути й пішов.
Сивочолий старий щось там довго возився з засовом, все кректав і бурчав, та не зміг відімкнути й пішов.
А змордований люд цей без стогону, мов по закону, та й навпочіпки раптом з затерплих колін пересів.
А змордований люд цей без стогону, мов по закону, та й навпочіпки раптом з затерплих колін пересів.
Тут маліна, братва, нас зустріли маліновим дзвоном. Все вернулось на круг, і розіп'ятий над кругом висів.
Тут маліна, братва, нас зустріли маліновим дзвоном.
Я старого пізнав, по сльозах, по щоках його бресклих.
Все вернулось на круг, й розіп'ятий над кругом висів.
Це ж апостол Петро, він святий, а ось я остолоп.
Я старого пізнав по сльозах, по щоках його брезклих.
Он же райські сади, де до біса морожених яблук, хоча їх стережуть і стріляють без промаху.
Це ж апостол Петро, він святий, а ось я остолоп. Он же й райські сади, де до біса морожених яблук, хоча їх стережуть і стріляють без промаху в лоб.
Все блага нам подай, хоча скільки хотів там я благ тих, Аби друзі були, та вона просльозилася, щоб.
Все блага нам подай, хоча скільки хотів там я благ тих, аби друзі були, та вона просльозилася, щоб.
Ну, а я вже для них та й украду рожевих тих яблук. Хоч пильнують сади і стріляють без промаху в лоб.
Ну, а я вже для них та й украду рожевих тих яблук, хоч пильнують сади і стріляють без промаху в лоб.
Сивочолий старий охоронців сварив, комісарив. Ті прибігли з ключами і знов відмикати давай.
Сивочолий старий охоронців сварив комісарив. Ті прибігли з ключами і знов відмикати давай.
Хтось іржавим болтом піднатужився й в рейку ударив.
Хтось іржавим болтом піднатужився й в рейку ударив.
І як ринуться всі через браму в чудовий той рай.
І як ринуться всі через браму в чудовий той рай.
Я десь здох на задах.
Я десь здох на задах.
Це не там, де свічки канделябри.
Це не там, де свічки канделябри.
Не до Божої матінки син то припав, а холоп.
Не до Божої матінки син то припав, а холоп.
Он і райські сади, де до біса морожених яблук, та сади ті пильнують, і вбитий я пострілом в лоб.
Он і райські сади, де до біса морожених яблук, та сади ті пильнують, і вбитий я пострілом в лоб. І погнав я коней геть від місць тих гнилих та промозглих.
І погнав я коней геть від місць тих лихих та промозглих.
Коні просять вівса, я ж з вудилом в зубах став конем.
Коні просять вівса, я ж з вудилом в зубах став конем.
З канчуком понад урвищем, але пазуху яблук рожевих я тобі привезу, бо ти й з раю чекала мене.
З канчуком краєм прірви та пазухо яблук рожевих. Я тобі привезу, бо ти й з раю чекала мене.